Ютуб, як ваші справи? Сьогодні в нас буде Observation Duty. Я хочу її пройти, вона важка. Тут треба багато дивитись, думати. І, скоріш за все, для початку ми зробимо отак. Це перше. І, в принципі, я хочу пройти хоча б спа. І це буде важкий рівень. Да. Запам'ятовуємо, стоїть хрінь. Три полички. Капці дивляться туди. Три штуки, дві штуки. Стоять дві пальми. Всі одного. Ліжаки. Такі самі ліжаки. Стерчить, стерчить. Відкрите. Низькі, високі пальми. Тут одна стоїть. Тут дві високих, висока. Окей, висока арка у нас є. Тут три малих. Тут три високих. Три малих, три високих. Лежить. Купальник, капці. Окей. Пробуємо так. Двері. Три. Жіночий, чоловічий. Тут багато всього, що може помінятися. Я хрін знає, я намагаюся пройти, а не входа. Самому важко пройти її, типу, ну, хоча б перший. Тьма, де це головний басейн? На ровному місці 19 хвилина. У нас же тьма. Окей. Треба менше заліпати, бо що? Бо я мало запам'ятовую, де що знаходиться. Тапки. Рухаються. Вони стояли в іншу сторону. Вони стояли в іншу сторону. Це в нас стоїть вода. Це душові. Чорна бутилка якась непонятна. Тут щось лежить, два ящика, одні тапки, жінка, дві висить.
Три наливайки. Дві поливайки. От що тут може мінятися? В вестибюлі взагалі просто ну, нічого не міняється, і тут тихо. Так само, як і тут. Тут треба затримуватися довше, тому що я пам'ятаю, що тут ще може як його, фотоапарат блимать. Ну це ж просто відображення у воді, правильно? Чи його не було? Чи воно було вже, я вже не. Камер у нас всього 2, 4, 6 камер. У нас 6 камер всього. Перша година пройшла. Окей. Ну, якщо ми якусь аномалію пофіксили, її, значить, не буде. Значить, ми на оці тапки ми з вами не дивимось. Бо на що вони треба? 4, 3. Причому є аномалія. От оце, що стоїть на дзеркалі, воно може просто переїхати на інше дзеркало. Як це? Ну куди воно? Оце я не пам'ятаю, воно було таким чорним. О! Предмет змінився. А? Ніхрена собі змінився. Самому прийти, запам'ятати це все, це, я не знаю, скільки треба часу. Хоча б на одну мапу. А їх тут 6. Це дуже багато часу уходить на це. Хоча б просто запам'ятати, де що знаходиться. З першого разу неможливо пройти. Та й з другого, і з третього, я думаю. Принаймні, якщо ти сам граєш. Але ну що маємо, то маємо. Все одно дивлюсь на ці тапки. Раз, два, три. Раз, два, три.
Що тут може мінятися? Двері можуть змінитись. А цифри були взагалі такі? То наче були. О! От я і казав. Предмет рухається. Воно просто може переїхати з одного дзеркала на інше. Я тільки про це сказав. Ні, ну тут наче все нормально. Тут наче все адекватно. Ще я помітив, я знаходив отут в куточку малому може лежати пластиковий стаканчик. Як його помітить можна нормально, адекватно? Добрий вечір. Хтось нажав злип. Це не я. Але ми знайшли аномалію. І це вже ми майже до другої вже досиділи. До котрої години треба досидіти, ще жодного разу не пройшов. Ось, я думаю, у нас і почався тупняк. Того що я не знаю, що міняється. Причому, ну, от таке, що предмет змінився і предмет заміщено. Це, ну, предмет помінявся, одне замінилося на інше, а то просто, ну так вони по факту одне й те саме. Змінився візуально чи просто, ну, непонятно. Чоловіче, жіноче, ліво, ліво, право. Стера, раз, квітка, квітки. Тут стоять, телефон нормально, тут все окей. О! Отут що, цей предмет змінився, правильно? Того, що, бачите, воно зелене, зелене-біле, а потрібно біле-зелене. Змінився. Це ж змінився? Окей. Двері окей. Чого? Може, викривлення, відрізана голова у роздягальні.
Окей. Це вже щось новеньке. Та ні, вони не рухаються. Чи рухаються? Та наче ні. Наче не рухаються. Це що таке? А чого воно? А там наче як кров. Як це можна було помітити? Ну це ж жесть якась. Предмет зник. Отут стояла ще одна. Там пусте місце, а там була ще одна. То що три малих, три великих. Голова, два уха. Ну, наче поки що. Поки що ми йдемо добре. Але не факт. Взагалі не факт. Коли з'явиться повідомлення, що аномалій багато, у мене почнеться паніка, і все. І на цьому ця спроба пройти закінчиться. Помінялась. Воно було іншого кольору, воно повинно бути чорним. Аномалія зображення чи що? Це аномалія зображення, окей. О! Змінився. Воно стає більш яскравим. Правильно. Мені здалося, що були якісь поміхи на камері. Чи то вже у мене поміхи? Раз, два, три, чотири. Тут п'ята. А де? Несправність камери. Вестибюль. Де вестибюль? Ну, все правильно. Просто нема камери зникла. Ти хто? Ульо? Один.
У нас новий працівник, блін. Да ну нахрен. Новий працівник прийшов. Це що? Це що таке? А. І. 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 Не зважайте. Зник. Нема квітки. Хай така квітка до мене додому перейде. Четверта. Четверта — це поки максимум, до чого я доходив. Поки що. Колись повинно статись так, що ми пройдемо цю гру. Хоча б одну мапу. Хоча б одну. Причому тут може мінятися, що як його ручка з правої сторони переходить на ліву. І це аномалія. Як от з цим спреєм довбаним. Ну от і все. Я просто не знаю навіть, на що дивитись. З'явився зайвий предмет. Що змінилось ще? Що могло змінитися? Картина, наче така сама і була. Цей килимок теж все нормально. О! Предмет змінився. Тут чоловічий повинен бути. Мене напрягає оця квітка. Я не знаю, вона таки повинна бути. Причому вона змінилася чи з'явилася нова. Це непонятно. Раз, два.
Чого? Ну раз, ми прибрали дві. Було повідомлення, ми прибрали дві. І зараз все одно одна десь є. Одна зайва десь ще є аномалія. Не знаю, предмет змінився, вона якась яскрава. А, по-моєму, темніша була. Не воно. Не воно. Щось може помінятися. Що ще може помінятися? Тут може стати дві, тут може стати три, це може переїхати сюди, це може переїхати в іншу сторону або взагалі зникнути, це може тут бути. Ці поручні можуть зникнути. Цей переїхати сюди або з'явиться другий. З квітами ми наче вже розібралися, лампи одні й ті самі. В принципі, мінятися отут тут нічому вже. Це таки повинно бути. Труба, та наче ну, по логіці вона повинна бути довша, але вона не така довга. Купальник так і є. Це вже мінялось, все змінялося. Залишилось тільки на столі, напевно, дивитися. Тут багато чого може мінятись. Аномалія в дверях. Тут наче все нормально. Фотік сьогодні ще не було. Ти не мінялась. Це по факту, напевно, таке і є. Зелене, жовте, чорне. Та я не знаю, хай з'явився зайвий предмет. Я не пам'ятаю щодо вішака там. По-моєму, там не було вішака. Він був там. Сука. І ми тільки до п'ятої дійшли. Вогник, головний басейн. Предмет зник роздягальня. Предмет зник роздягальня. Предмет заміщено крижаний басейн, головний басейн вогники. Що таке крижаний басейн вогники? Уйди. Крижаний басейн вогники. Помінялось оце, я не встиг нажати. Вони високі були, скотіни. Роздягальня зник предмет. Який? Що тут могло зникнути? Бутилка оця, яку я навіть не бачив, я тільки помітив її.
Вогники, головний басейн. Де, блядь? Вогники. Що таке вогники? Що це? Оце ні, це відображення. Що таке, блядь, вогник? Проте я розумію, як зараз себе відчувають охоронці. Будь-де, неважливо. І охоронці, які сидять на камерах. Бо очі розбігаються максимально просто всюди. От що тут могло зникнути? Якісь три штуки стоять. Бутилка. Це таки стоїть. Цей виглядає якось пустим, але він такий і є. Ці змінились на високі минулого разу. Якщо ви побачили, що змінилось, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Бо для мене, ну, мені самому важко це проходить. Або ми можемо запускати стрім і проходити це з вами на стрімі. Бо самому мені дуже тяжко. Якщо б ви мені допомогли, це було б шикарно. Якщо ми проходимо, точніше не проходимо, а вибираємо правильну аномалію. І у нас дві неправильних. Якщо я третю зроблю, воно все одно неправильно, чи воно буде скидуватись? Оце мені непонятно. Три високих, три малих, пальми всі стоять. Чого? Пара дим і мла в сауні. Хай буде. Сторонній? Мені не треба наближатися до цього. Та ну мені вже показує, що тут щось є. О! Предмет рухається. Воно просто помінялось з правої, з лівої сторони на праву щас. Да. Предмет може зникнути. Який тут предмет може зникнути? Тут все може зникнути.
Банально можуть, напевно, душ оцей зникнуть. Я просто не поміщу його. Бо зникне душ, який в дровах, якого не видно. Дайте просто отут, щоб було от понятно, от у нас є труп. Киньте от сюди в басейн, щоб я точно розумів, що це аномалія, хтось лежить там. Тьма? Це тьма? Викривлення? Да ну нахрен. Ну це неможливо нормально самому пройти. Викривлення в вестибюлі. Аномалія зображення в сауні. Я дивився ту сауну, не було там нічого. Зараз я перегляну, кстати. Щоб ви розуміли, міняється, жінка стоїть справа наліво, а вона міняється зліва направо, дивиться. І це вся аномалія. Але, ну я не знаю. Ладно, давайте я. У мене для вас пропозиція. Давайте спробуємо пройти її все-таки на стрімі з вами. Якщо вам таке цікаво, напишіть в коментарях, це буде мені, в принципі, цікаво. Так що дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал і до наступних зустрічей в наступному епізоді.